Ну що, пацани, подивимось, що у нас буде в новорічному наступі.
Наближається особливий час, коли чари оживають і загоряються тисячами вогників. Навідники влучно кидають один в одного сніжки, а замість збитих гусениць з танків звисають гірлянди. Гаражі перетворюються на святкові містечка з ялинкою, гостями та, звісно, подарунками. На тебе чекає багато активностей, і зараз ти все про них дізнаєшся. Свято починається з твого першого подарунка Панцервагена 39.
Це вроді би чех. Це вроді чеський танк, та. Вроді як.
Цей малюк виглядає так, ніби вдарився баштою об стелю гаража. Але не хвилюйся, йому не боляче. Твоє святкове містечко вже готове до всіляких див. Назва буде такою самою, яку ти обрав минулого року. Якщо ти
Оцю назву, коротше, цю назву можна поміняти. Якщо щось.
вперше в новорічному наступі, то назву буде обрано випадково. Але ти завжди можеш її змінити. У святі головне – атмосфера. Що вищий її рівень, то більше нагород ти отримаєш. Щоб підвищити атмосферу свята, поліпшуй три головні об'єкти – ярмарок, ялинку та інсталяцію. За доброю традицією об'єкти можна прикрашати. Це не впливає на рівень атмосфери, проте виглядає чудово. Всі друзі у грі можуть завітати у твоє містечко і побачити цю красу.
Ну, це прикольно, що хтось може побачити, наприклад, там, як ти це все обробляєш. Але цікаво, через яку кнопочку, як це все показуватись буде.
Кожен з об'єктів має 5 рівнів. Для підвищення рівнів знадобляться 2 з 4 святкових ресурсів. Гірський
А, так це крім. Чекайте, бо я просто того року щось прощолкав. Це ж крім того, що ти іграшки кладеш, тобі треба для. Щоб повисити уровень атмосфери, тобі треба оцього інгредієнти ці.
кришталь і чистий смарагд. Інші стануть у пригоді трохи пізніше.
Ну це вже, по-моєму, з коробок буде випадати, які треба буде купувати.
Збирай ресурси один раз на добу в джерелах у своєму містечку. Якщо пропустиш один або кілька днів, наступного разу отримаєш трохи більше.
О, це прикольно, тому що там є якісь, наприклад, гравці, які не можуть заходити, або просто, ну, не будуть на це дивитися, просто в послідній день можуть це забрати. Щоб просто вже атмосферу чисто в послідній день повисити. Але для чого, якщо треба повишати атмосферу в перший день? Ну, тому що там ж бонуси будувати, там до кредитів, до опиту, оце все, атмосфера.
Розмір компенсації фіксований і не залежить від кількості пропущених днів. Не забувай збирати ресурси. Вони допоможуть просуватися прогресом події і отримувати безліч нагород. І пам'ятай, що кожен ресурс ти можеш обміняти на інший у спеціальному конвертері. Щоб отримувати більше ресурсів, виконуй щоденні бойові завдання,
О, фрагменти, це дуже добре.
відкривай великі коробки і навідуй танкових друзів.
Ну, великі коробки, чекайте, це ж якщо буде за завдання великі коробки, це ж там нема премію. Чи як? Чи це вже які купуєш ти чисто? Ну, якщо прості великі коробки, типу, в грі там за завдання, то там, напевно, що буде срібло. Можливо, опит якийсь свобідний. Ну і іграшки там якогось рівня п'ятого десь на якомусь малому проценті випаде, якщо це ті коробки, про які я думаю. Ну, фрагменти це добре, фрагментів треба.
Ти знайдеш їх усіх в особливому вікні, звідки можна завітати до них на вогник. Двоє з них можуть бути обраними. І тоді у їхніх містечках можна буде збирати ресурси щодня. Твої друзі нічого не втрачатимуть.
Це шикарно вони зробили, це дуже добре.
На другому рівні атмосфери з'явиться ще один вірний і трохи кудлатий друг – Чафі.
Пес Патрон!
За рік цей гарний хлопчик навчився нових команд і став набагато кориснішим.
Чафі.
Щодня він даватиме тобі три завдання, які виконуються по черзі. За кожне з них Чафі принесе мішечок із нагородою. Тільки не питай, де він його взяв. Головне, що мішечок може бути не один. Крім базового набору, ти можеш
Нічого собі, це типа, чекайте, це безплатно він оце все приносить? Ну, я бачу, що там гарно буде. Мені здається, з підвищенням уровню, типа там, це ж з першого мішочка, там 4 мішочки він може принести, там ж буде якось збільшуватись нагорода в цифрах.
придбати ще до трьох наборів зі святковими аксесуарами для Чафі та новими мішечками з додатковими нагородами.
А, ну та, це, по-моєму, треба, типа, купувати буде. Якщо це, по-моєму, 3D стиль якийсь чи що. Може, 2D стиль.
Кожен із чотирьох наборів купується по черзі та приховує в собі власні призи від новорічних прикрас і кредитів до днів преміум акаунту та нового вбрання для улюбленого танка. Якщо
Ну там, по-моєму, стилі, ну та, там 2D стилі будуть, але вони будуть рандомні, напевно, що. Там ж не тільки один, а може й один оцей, не знаю.
придбаєш новий набір після виконання завдання Чафі того ж дня, все одно отримаєш нагороду з нового мішечка. На день доступні три завдання. З усіма наборами це 4 нагороди за одне завдання та 12 нагород щодня. За весь новорічний наступ Чафі може принести тобі багацько мішків з масою приємних подарунків. Але головний гість у твоєму містечку сам Вінні Джонс. В його секретному штабі можна приємно провести час та отримати завдання двох різних типів.
Ні, це вони дуже класно роблять, що там і собака може завдання давати, типу нагороди можна з неї забирати. Вибачаюсь, Вінні Джонс теж буде давати завдання, ти можеш там всякі нагороди забирати. В рандомі тобі будуть завдання давати для того, щоб забирати іграшки, типу.
Перший з них – доручення Вінні. Це 20 послідовних завдань, для виконання яких знадобляться два ресурси – сонячний бурштин і метеоритне залізо. За це Вінні прикрасить містечко.
А, ну це, по-моєму, вже купувати треба буде коробки. Щоб він тобі задачі давав, щоб покращувати там це все діло.
А ще віддячить кількома історіями, своїми фірмовими деколями, стилями та бонусами
Деколі прикольні. Прикольні. Ну, це якась гарна дуже.
до заробітку кредитів і досвіду. До того ж ти сам вирішуєш, який тип досвіду застосовувати до своєї техніки. Що більше доручень виконаєш, то вищим буде бонус. Другий
Так це взагалі, це капець, 50% кредитів, плюс резерви клану, плюс особливі резерви, типу ваші там, особисті, вибачаюсь. Ну це ж скільки дає? Це багато. Ну, считайте особисті, це плюс 50. Ці плюс 50, це вже сотка виходить. І ще клану я не пам'ятаю, скільки там саме найкраще. 25 чи скільки, чи 30 в рандомі. Ну, це прям аккаунт.
І прям танк. Ну і все, ви там будете фармити, як в лінії фронту, чисто.
Тип завдань Вінні – новорічні випробування. Це 28 бойових завдань, у яких потрібно показати свої навички танкіста. Ти отримуватимеш одне завдання на день. Вони накопичуються, і їх можна виконувати одночасно. Якщо якесь завдання не вдається виконати, можна змінити його. Але враховуй, що спроби заміни завдань обмежені. За виконання випробувань ти отримаєш від Вінні жетони для терміналу з подарунками,
А ну це, типа, ну я не думаю, що там задачі будуть якісь прям такі неудобні, але то, що обмінювати можна задачі, типа, міняти це добре, але ліміт стоїть. А це вже не дуже добре. Та хоча вони не будуть такі жорстокі.
пам'ятні написи та деколі, 2D-стиль, медаль,
О, 2D стиль прикольний. Прикольний 2D стиль, реально прикольний.
знижки на купівлю прокачуваної техніки. І головне, Вінні Джонса власною шестифутовою персоною як командира
А це, коротше, йде. Ну, це у всіх так, членів екіпажу, типу, ну, якихось прикольних таких ексклюзивних. Три навика і четвертий там вже прокачується.
зі своїм фірмовим озвученням.
It's my favourite time of the year, the time I get to teach someone good manners.
На
Озвучка дуже прикольна.
10-му рівні атмосфери відкриється святковий магазин, де можна витратити ресурси на кастомізацію минулих років. Якщо ти раніше збирав колекції та маєш елементи минулорічних наборів, отримаєш знижку. Стилів
Шикарно. За знижку прям гарно зробили.
забагато не буває. Не забудь зазирнути в термінал з подарунками. Для нього потрібні жетони, які можна отримати за підвищення рівня атмосфери свята та виконання випробувань Вінні. Термінал може принести багато корисних призів. Зокрема, кредити, особисті резерви, настанови та навіть експериментальне обладнання з компонентами до нього. А після досягнення 10-го рівня атмосфери і виконання усіх доручень гостя, ти зможеш купувати жетони за святкові ресурси.
Ну, це прикольно, що вони дуже все роблять акцент на ресурсах, тому що ти їх можеш задурно получати, типу, в великому обсязі. Це дуже гарно вони зробили. Прям і резерви, це, по-моєму, саме найкраще, що там можна було придумати. Тим більше вони йдуть на кредити.
Ласкаво просимо до святкового містечка. Створімо чарівну атмосферу разом.
Ні, ну має бути прикольно, ну мені вже подобається. Ну, так що, пацани, за 4 дні ждемо. Воно буде від 1 грудня до 8 січня, я дивився. Ну, в принципі, от по відосі я дивлюсь, ну дуже прикольно зробили. Прям, ну саме найбільше, що мене турбує, це щоб з резервами все нормально було. Дуже класно вони зробили те, що <clears throat> ресурси, то ті, ну, які ти получаєш навіть за задачі, за те, що виповняєш задачі, їх можна буде обмінювати там на резерви. Ну, через цей термінал. Не все буде випадати, але можливість буде. Це добре, бо в мене дефіцит страшний по резервам. Так що, ну, ждемо, ждемо. Відос прикольний зробили. Озвучка теж дуже хороша. Так що ждем. Пацани, ставте, будь ласочка, лайк, підписочку. І 1 числа будемо відкривати коробочки разом з вами. Так що всім дякую за перегляд. Гарного вам дня і вечора теж.